дев'ятнадцятого січня до пункту зв'язку Тетіївської державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку в селі Росішки по вулиці Центральна. На виклик виїхав черговий караул у складі двох відділень. На місці виклику з'ясувалося, що вогнем охоплено дах будинку. Пожежу ліквідовували майже годину. Господарі будинку зазнали значних матеріальних збитків.
Внаслідок пожежі було е, знищено е, покрівля на площі сто двадцять метрів квадратних, одна тонна сіна та близько однієї та двох десятих соломи. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Е, що дана причина є однією з самих найбільш поширеної в Тетіївському районі, а саме кожна четверта. Тому закликаю жителів міста та району більшу увагу приділяти експлуатації електроприладів.